Півень, забарвлення дике, достоїнства, великий, широкий тулуб, відмінна будова голови. Побажання: хвост ще кругліший, більше елегантності у будові тіла. Курка, забарвлення дике, достоїнства, розмір, відповідна будова голови, колір ніг, смужки у забарвленні на пір'ї. Побажання: більше крапочок на крилах. Недоліки: в тулубі дуже коротка. Півень, забарвлення дике, достоїнства, великий в будові, відмінна стійка, насищене дике забарвлення, ноги. Побажання: сторони бороди повніші, сідловина покритіша. Недоліки: порожній в грудині. Півень, забарвлення дике, достоїнства, велика, широка будова тіла, відмінна будова голови, забарвлення, ноги. Побажання: оперення ще гладкіше, тулуб не коротше. Півень, забарвлення дике, достоїнства, супер в розмірі, широкий тулуб, топова будова голови, колір відмінний. Побажання: хвіст безумовно кругліше, опереніша сідловина. Курка, забарвлення дике, достоїнства, розмір, прилегле оперення, колір ніг. Побажання: стійка більш урівноважена, дрібніші смужки у забарвленні на пір'ї. Недоліки: зависока в тулубі. Курка, забарвлення дике, достоїнства, відповідна форма, чудова форма голови, гладке оперення, ноги. Побажання: ще більше вираженого малюнку на оперенні попереку. Курка, забарвлення дике, достоїнства, відповідна форма, гарна будова голови, стійка, висота, повнота грудини. Побажання: ще виразніший малюнок на забарвлення корпусу. Півень, забарвлення золотогриве. Достоїнства, відмінні розмір та форма, чудові голова та гребінь, гладке оперення. Побажання: забарвлення гриви ще виразніше.
Півень, забарвлення золотогриве. Достоїнства: чудові стійка і висота, ноги льодяного забарвлення. Побажання: тулуб елегантніший, дрібніше забарвлення шиї. Півень, забарвлення золотогриве. Достоїнства: розмір, відмінна форма, стійка, висота, відмінний горохоподібний гребінь, колір окей, оперення. Побажання: ще більш оперену сідловину. Курка, забарвлення золотогриве. Достоїнства: заповнений тулуб, відмінне оперення, забарвлення окей. Побажання: трохи вищої стійки. Курка, забарвлення золотогриве. Достоїнства: гарна форма, кольоровість тулубу, чудова будова голови, гарні смужки на оперенні. Побажання: загалом не важче, оперення ще гладкіше. Курка, забарвлення золотогриве. Достоїнства: широкий тулуб, стійка, висота, смужки на оперенні відповідного забарвлення. Побажання: стійка більш урівноважена, бороду на підборідді не таку пишну. Курка, забарвлення золотогриве. Достоїнства: за селекційним станом відмінно. Курка, забарвлення золотогриве. Достоїнства: рівноважна стійка, відмінна будова голови, відмінне забарвлення. Побажання: хвіст ширше, повинна була мати трохи більші стегна. Курка, забарвлення золотогриве. Достоїнства: чудова форма, топове оперення, висока стійка, смужки на оперенні. Побажання: бороду більш оперену. Півень, забарвлення золото-пшеничне. Достоїнства: за селекційним станом відмінно. Півень, забарвлення золото-пшеничне. Достоїнства: розмір, супервисота стійки, відмінні голова і горохоподібний гребінь. Побажання: оперення попереку темніше, стійку більш рівноважну. Курка, забарвлення золото-пшеничне. Достоїнства: широкі спина і хвіст, топове оперення і забарвлення. Побажання: більше довжини стегон. Недоліки: виглядає занадто короткою в тулубі.
Курка, забарвлення золото-пшеничне. Достоїнства. Відмінна форма, суперстійка, гладке оперення, пшеничне забарвлення, ноги. Побажання. Кінчик гребеня не такий гострий, бороду на підборідді не більшу. Курка, забарвлення золото-пшеничне. Достоїнства. Відмінна форма, суперрозмір, повна будова голови, ідеальний пшеничний колір. Побажання. Оперення спини ще гладкіше. Курка, забарвлення золото-пшеничне. Достоїнства. Гарна форма, суперстійка, прилегле оперення, чудова будова голови. Побажання. Грудину трошки круглішу. Курка, забарвлення золото-пшеничне. Достоїнства. Відповідна форма, стійка, супер забарвлення ніг. Побажання. Оперення більш розвинене, горохоподібний гребінь менший, бороду на підборідді більш прилеглу. Курка, забарвлення золото-пшеничне. Достоїнства. Розмір, суперрівноважна стійка, чудове пшеничне забарвлення, відмінна будова голови. Побажання. В тулубі трошки довгіше. Півень, забарвлення чорне. Достоїнства. Вражаюча форма, широкий хвіст, чудове оперення. Побажання. Гребінь не більший, інтенсивніше забарвлення ніг. Півень, забарвлення чорне. Достоїнства. Розмір, блиск у забарвленні, ноги. Побажання. Бороду по сторонам обов'язково довшу. Недоліки. Задуже спадаюча стійка. Півень, забарвлення чорне. Достоїнства. Елегантна форма, повна грудина, багато блиску. Побажання. Не такий зубчастий гребінь, покритіший поперек, довгіший тулуб. Півень, забарвлення чорне. Достоїнства. Суперформа, чудова стійка, багате на блиск оперення, ноги, суперщіточки. Побажання. Повинен демонструвати виразніше три ряди у гребені. Півень, забарвлення чорне. Достоїнства. Суперширокий тулуб, рівноважна стійка, багато блиску, ноги. Побажання. Горохоподібний гребінь менше, покритіший поперек. Курка, забарвлення чорне. Достоїнства. За селекційним станом відмінно.
Курка, забарвлення чорне. Достоїнства. Широкий хвіст, відповідна будова голови. Побажання. Довгіший тулуб, більше блиску в оперенні. Недоліки. Стоїть занадто низько. Курка, забарвлення чорне. Достоїнства. Розмір, топова будова голови, повне оперення. Побажання. Хвіст ширше. Недоліки. На жаль, занадто світла підошва. Півень, забарвлення блакитне. Достоїнства. Округлений тип, повне оперення, чудовий колір очей і ніг. Побажання. Більше заповненої грудини, гребінь трохи ідеальніше, стійку трішки ширшу, бороду повнішу. Півень, забарвлення блакитне. Достоїнства. Округлений тип, стійка, колір очей і ніг, нерівномірний горохоподібний гребінь. Побажання. Хвост ще повніший, крила прилегліші. Півень, забарвлення блакитне. Достоїнства. За селекційним станом відмінно. Курка, забарвлення блакитне. Достоїнства. Добре округлена форма, стійка, чудове оперення бороди, очі і забарвлення ніг. Побажання. Спину трохи прямішу. Курка, забарвлення блакитне. Достоїнства. Дуже округлений тип, болотно-зелені ноги, стійка постава, нерівномірний гребінь. Побажання. Грудину в ідеалі ще повнішу. Курка, забарвлення блакитне. Достоїнства. За селекційним станом відмінно. Курка, забарвлення блакитне. Достоїнства. Округлений тип, стійка постава, нерівномірний гребінь, борода по боках з симетричними щіточками. Побажання. Грудину ще наповненішу. Півень, забарвлення зозулясте. Достоїнства. Стійка і висота, забарвлення очей і ніг, добре прилягаючі крила. Побажання. Ще більше оперення корпусу, бороду заповненішу. Недоліки. Пласка грудина. Півень, забарвлення зозулясте. Достоїнства. Стійка і висота, зозулятість, нерівномірний горохоподібний гребінь. Побажання. Більш заповнену бороду. Недоліки. Плоска грудина та недостатньо оперенений у шиї та попереку.
Півень, забарвлення зозулясте. Достоїнства: стійка, висота, забарвлення очей. Побажання: оперення більш дозрівше, грудину більш заповнену, хвіст набагато кругліший. Недоліки: негарний великий гребінь. Курка, забарвлення зозулясте. Достоїнства: округлений тип, забарвлення очей і ніг, гарно прилягаючі крила. Побажання: гребінь більш виражений, грудину заповненішу. Курка, забарвлення зозулясте. Достоїнства: нерівномірний горохоподібний гребінь, забарвлення очей і ніг, гарно прилягаючі крила. Побажання: трохи більше висоти у стійці, оперення по боках ще більш прилегливе. Курка, забарвлення зозулясте. Достоїнства: дуже гарна в головних ознаках породи. Побажання: гладшого оперення. Курка, забарвлення зозулясте. Достоїнства: круглий тип, стійка позиціювання, нерівномірний горохоподібний гребінь. Побажання: грудину повнішу. Недоліки: на жаль, щіточка тільки з одного боку. Курка, забарвлення зозулясте. Достоїнства: гарний тип, стійка і позиціювання, повні борідка і щіточки. Побажання: грудину ще наповненішу, оперення гладкіше. Курка, забарвлення зозулясте. Достоїнства: гарні виражені точки голови і щіточки. Побажання: оперення по боках більш прилегливе. Недоліки: чітко видно формування шпор. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, тисніть на вподобайку. Буду також рада коментарям під цим відео.